Зараз я хочу розповісти вам про процес вступу до університету. Не лише нашого, а взагалі. Якщо розмовляти і вести розмову щодо вступу в УДУНТ, то ви можете усю наявну інформацію отримати з нашого сайту. Зараз перед собою на екрані ви бачите сайт УДУНТ, який демонструє усі наявні новини, які відбуваються в університеті, а також меню цього сайту, серед якого є вкладка «Вступ». Якщо натиснути на неї, то ви перейдете на вкладку саме приймальної комісії. Зараз я демонструю вам приймальну комісію, яка стосується вступу після школи. Ось ми так натискаємо, воно переводить нас на наступну сторінку, і ви бачите ось таке зображення, яке демонструє нам перехід від підготовчих курсів до вступу після школи, тобто коли випускник хоче продовжити навчання та вступити в університет на базі АТАТАКа. Також можливий вступ після коледжу, і вступ після школи, і вступ після коледжу надає нам освітній рівень бакалавра. Після того, як ви отримаєте рівень бакалавра, ви можете претендувати на вступ до аспірантури. Ну і вже якщо ви захочете отримати вищий ступень освіти, то вам слід звернутися до аспірантури та докторантури. Тобто це така вертикаль нашої освіти. Зараз ми говоримо лише про вступ після школи. Якщо перейти на наступну сторінку, то ви потрапляєте ось на таку сторінку, де ви бачите різні мотиваційні ілюстрації, які стосуються правил прийому, наявних інститутів у складі університету, спеціальностей, яким можна навчитись в університеті, потім зосередитись на етапах вступу, що коли відбувається, в який час і як не прогавити той чи інший етап.
Після цього можна подивитись, як відбувається реєстрація електронного кабінету, які документи наявні, як пишеться мотиваційний лист, як виглядають програми вступних випробувань, розклад іспитів, рейтингові списки, накази про зарахування. І для тих, хто невдало склав іспит або не потрапив на бюджет, можна з'ясувати вартість навчання за контрактом. Це все стосується вступника, який проходить етап, не етап, а процедуру вступу. Якщо ми з вами зосередимось на етапах вступу саме на бакалаврат, то ви побачите таку ілюстрацію, яка демонструє вам 8 кроків абітурієнта у 2024 році. Перший етап – це реєстрація електронного кабінету вступника і вказано сайт, на якому це треба робити. Починається ця процедура з 1 липня. У цей час ви нічого не можете робити, власне, в самому електронному кабінеті, оскільки ви його лише створили і очікуєте наступного часу, який дозволить вам виконувати наступні дії. Потім розпочинається реєстрація на участь у вступних випробуваннях для тих, хто ще не закінчив цю процедуру, оскільки є ще творчі конкурси, співбесіди і таке інше для усіх спеціальностей, бо саме на нашу спеціальність творчих конкурсів ніхто ніколи не проводив і не проводитиме. Далі, подача заяв на вступ, тобто вибір конкурсної пропозиції та додається мотиваційний лист через електронний кабінет вступника, і можна це зробити починаючи з 19 липня. Закінчується ця процедура 31 липня. Тоді п'ятий крок – рекомендація на бюджет. Після того, як ви створили свій кабінет і створили у цьому кабінеті заяву на обрані вами конкурсні пропозиції, вам слід обирати таким чином, щоб одна із заяв мала пріоритет номер 1. Це той пріоритет, який дозволяє вам претендувати на бюджет. Вам слід слідкувати також за тим, щоб програма, яку ви обрали, у разі наявної варіації назв або інститутів, ви чітко розуміли, в який саме інститут ви хочете вступити. Звісно, що ми ратуємо за свій ІПБТ, але ви є людинами, особами, вірніше, які вільні і маєте робити власний вибір за себе.
То ви маєте знати, що у вас є право на 5 заяв, одна з яких має перший пріоритет, інші, відповідно, наступні. І слід обирати таким чином, щоб той університет і та пропозиція, яка вам ближче до серця, була першим пріоритетом. Далі ви будете приймати участь у конкурсі усіх наявних заяв. Тобто усі, хто подасть заяви разом із вами, мають таке саме право отримати бюджет. Відповідно, конкурс відбуватиметься вже між сертифікатами, які ви отримали або ще отримаєте. Після того, як все це буде розглянуто, ви можете отримати рекомендацію на бюджет. Саме цієї позначки ви очікуєте в своєму електронному кабінеті. Якщо такої позначки не буде, тоді слід чекати наступну позначку зарахування на контракт, рекомендація. Щоб у вас з'явилась така можливість і ви створили мінімум заяв, вам слід обрати той пункт, в який йде мова і про бюджет, і про кошти фізичних осіб. Тоді, після того, як ви отримали рекомендацію про зарахування на той чи інший вид навчання, вам слід подати документи до приймальної комісії. І вже після цього чекати наказ про вступ. Тоді ви будете вже повноцінними студентами, які будуть навчатись у обраному вами університеті або навчальному закладі в цілому. У мене про цю інформацію все. Якби ми мали з вами очну зустріч, ви б мали б задати мені якісь питання, але зараз ми такої можливості не маємо, тому я з вами прощаюся, бажаю вам успіху у вступі і бажаю вам навчатися там, де ви хочете. Навчайтеся і будьте розумними фахівцями. Дякую за увагу. До побачення.